Мы выезжаем на все прилеты, которые происходят в Харькове полностью. Помогаем питанием ДСНС и всем людям, которые нуждаются.
Чому не їдете?
Что значит чему? Как это чему? Потому что мы украинцы, мы любим свой город, мы любим людей. Если это будем делать не мы, кто будет? Если все будут думать, что надо куда-то убежать, кто это будет делать?
Да, от этого, от Гарри. А вон она на той стороне.
Ми попередньо бачимо тіла загиблих на місці прильоту. Ми зараз розпочинаємо роботу з відбору і огляду тіл і відбору ДНК. Кількість я не можу сказати, тому що тіла знаходяться вкрай поганому стані. Тобто, наприклад, це одно тіло чи два тіла, сказати важко. На всю ніч і скільки знадобиться на завтра, тут розгорнутий штаб криміналістів з ДНК-лабораторіями. На зараз ми вже відібрали у сімьох родичів людей, які вважаються зараз зниклими безвісті, зразки ДНК. Крім того, ми будемо оглядати кожен труп, кожне тіло і відбирати також зразки ДНК. Десь приблизно, я думаю, до 23-24 ми зможемо давати якісь попередні цифри і дані. Я не хочу плутати, я не хочу, щоб люди, які будуть дивитися нас і які втратили зв'язок зі своїми рідними і близькими, почувались, щоб для них ще була одна психологічна травма. Це неправильно, це аморально.
Високі цифри були, 200 людей могли перебувати, але це не значить, що
Ні, це не так, це не так. Давайте не називати такі цифри. Це була цифра поначалу тих людей, хто приблизно міг знаходитися в цьому районі. Це не цифра людей, які знаходились там в місті прильоту.
по Коротко можете сказати, що це було? Це були керовані?
Це були УМПБ Д-30, це управляємий мобільний боєприпас плануючий, який вони вже застосовували по місту. Зараз було застосовано два таких боєприпаса і обидва влучили в епіцентр. Тому ми точно можемо бути впевнені, що по епіцентру ворогам був задано цілеспрямований удар. Це не була випадкова ціль, це спрямований удар, це акт агресії тероризму, перш за все, тому що всі, хто знаходиться в місті, це дуже значна кількість людей знають, що в епіцентрі ніколи не було військових, і це місце, де люди скуповували свій товар, який вони вважали за необхідне.